Коли ми можемо стикнутися з такими реаліями. Ці мелодії, які написані Мар'янці, мені здається, що їй хтось послав їх з неба. І вони нас от повністю переносять. А костюмами я хотіла тільки підсилити цей ефект. Я дуже-дуже чекаю костюмованої репетиції. Юрко сказав, що вона має бути в четвер. І я хочу сама нарешті побачити, як всі образи будуть між собою співпрацювати. Тобто складність в тому, що актори є, деяких я взагалі не бачила ще, не буду <laughs> казати кого. І це мене лякає. Це перший раз в роботі художника по костюмах, що я творю для людини, якої я ніколи не бачила.
Це чорти.
Але я кожний день молюся на правду і прошу Бога,
Просто, знаєш, чорт — це такий образ, він завжди зайнятий, він завжди щось робить.
Та, але я дуже-дуже прошу тої Божої допомочі, щоб ці всі костюми вдалися добре і зробили нам оцю казку, яка має бути, яка закладена в прекрасних віршах і в прекрасних мелодіях. І ми дуже вас всіх чекаємо, і я дуже переживаю, <laughs> що я маю сказати.
Івана, не переживай, вже все шиється. Найбільше переживати має Юрко Мисик, я думаю, в цьому проєкті.
Ну, даємо йому слово.
Я всі свої переживання скидаю на Юрка Мисика, він за це <laughs> відповідальний.
До останнього пес патрона працюємо, ну, насправді, так само всіх святом. У нас проект так само є своєрідно волонтерський, тому що ми будемо збирати протягом заходу кошти, донати для купівлі двох автомобілів.
І книжки.
І книжки так само для дітей з Харкова. Так само є він благочинний тим, що ми запрошуємо за пожертвування і кошти меценатів дітей-сиротинців, тому що, ну, добре, погано, верніше, що війна, але про дітей ми чомусь забуваємо. І долучаються меценати, які купляють квитки. Ми долучаємо дітей-сиротинців з Підбужа, з Брюхович, біля 500 дітей буде на виставі. Але робота весь час робиться, весь час, кожен день у нас зараз, можна сказати, на фоні 13 подій миколаївських і передноворічних у Львові, то у нас рекорд біля 3000 квитків вже реалізовано на вистави. Тобто це є, як кожен учасник цього мюзиклу відноситься з душею, це, напевно, є найкраща відповідь на результат, тобто результат є. Тому запрошую всіх і, до речі, запрошую меценатів, які хочуть долучитися. У нас ще є трошки квитків на 11 число, на другу годину, на 14. Тобто, хто хоче долучитися, може викупити ці квитки. Ну, поки що так. Невелика, десь, може, 200 лишилося. Тому...
До речі, давайте, так, Галинка.